Захоплюються Путіним та вважають диктатора прикладом сильного лідера. Про таке ставлення до президента РФ розповів батько мільярдера Ілона Маска Еррол Маск в інтерв'ю BBC. Під час розмови чоловік зазначив, що їхня сім'я відчуває певне захоплення президентом Путіним. На його думку, якщо розглядати Путіна просто як чоловіка, а не в контексті міжнародної політики, то начебто складно не відчувати до нього поваги.
Як сім'я, ми безумовно трохи захоплюємося Путіним. Було б нерозумно не захоплюватися, тому що він завжди спокійний. Я слухаю його промови, він говорить логічні речі.
Батько Ілона Маска також стверджує, що син Ілон дотримується схожої позиції. За його словами, начебто багато людей намагаються переконати інших не довіряти Путіну. Однак, попри все, його особисте ставлення до Путіна не змінюється. На запитання журналістки про роль Путіна у війні проти України Еррол відповів, що лише з часом стане ясно, хто ж насправді почав цю війну. Також Еррол Маск розповів і про позицію свого сина щодо України. За його словами, надання Україні доступу до супутникової мережі інтернету Starlink на самому початку війни здавалося Ілону Маску правильним рішенням. Однак після того, як війна затягнулася, Маск змінив позицію. Але, за словами його батька, це начебто ніяк не пов'язано з бізнес-інтересами. Окрім того, на думку батька, попри успіх у бізнесі, Ілон Маск начебто не створений для політики.
Він технічний фахівець, а такі люди прагнуть логіки й порядку. Політика ж – це нескінченний хаос без дна і кордонів, у якому неможливо здобути перемогу.
Нагадаю, нещодавно Дональд Трамп оголосив про відставку техномагната Маска з посади головного консультанта та реформатора уряду. Причиною начебто стала непередбачуваність Маска у прийнятті рішень. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.